Усім привіт! Продовжуємо проходити Scooby-Doo в отелі Блейка на Sega. І поки що я так і не знайшов вирішення, як продвинутись далі. У нас є інструменти деякі, так, покриті снігом двері. Ну, це понятно. У нас є ножниці, лопата, книга і відкривашка. В принципі, можна піти книгу спробувати положити назад, якби там, де вона має бути. Поїхали. Погнали, давай. Я знаю ще куди можна піти, де може бути як варіант якийсь прохід. І ми туди підемо, тільки ми спочатку йдемо книгу. Сюди, здається. Да. Так, десь тут має бути те ж саме місце. Колекція книг. Не то. Десь має писати, що немає на місці однієї. Не то, блін. А де воно було? Ладно, давай візьмемо просто отак от книга. А, ні, не то. Чекай, забув. Ото, отак. Треба отдать, по ідеї. І тепер. Ні, блін. <laughs> Управління, звісно, ще таке, що теж спробуй пойми як. Сюди. Ага, ну я вже, здається, аж бляха пробував книгу давати, значить, не то, значить нам не сюди. Йдемо на другий поверх. Йдемо от сюди, в ліфт. І тут в нас є мука. Там останній раз, як ми були, казалося про те, що, здається, чи то світло з якесь проходить, чи що, і ми. А ну давай. Да, є видно світло за мішком. Тоді нам треба отак. Тоді нам треба толкать і на муку. Є. Так, я думаю, что это обратная сторона той ужасной картины в прихожей. А, не понял. А, в смысле? Давай. Опа. Тихо, Скуб, слушай. Блейк у тебя? Конечно. Он в темнице. Я тебе не доверяю, хочу сам это увидеть. Его увидеть. Сходи и проверь. Вот инструкция, как спуститься в подземелье.
Понял, а теперь избавься от этой бумажки, чтобы Бля, короче, я <laughs> неодноразово казав, я фігово максимально читаю по-російськи, я, мабуть, і не буду далі. Просто буду мовчати в такі моменти та й по всьому. Ну, блін. Тому що це реально крінжово. Так, ми, коротше, взнали, що якби Блейка тримають в заложниках. Тепер питання, що робити далі. Чилі. Ну, особо <laughs> від цього нічого не змінилося. І це мене, бляха, напрягає. Давай це саме. А, не то. Давай взять. Я хочу взяти чилі. Скубі втіче. Взяв. Добре. А я якби можу його відкрити, да? Чилі. А, тоді мені треба отак. Открить. Чилі. Та ні, бляха. Открить. Откривашка. Та йоп. Ні, чекай. Треба взяти откривашку. І отак. Та ну, ой, коротше. Фіг з тобою. Нам треба взяти ще оці уліки. Взяти буси, да. Так, буси взяли. А тут можна відкрити, правда, я не знаю чим, я не маю чим, точніше. Тоді нам якби походу все. Ми не можемо пройти, ні. Виходимо. Чекай, я щось бачу. А що це? А це нічого, да? Да, це нічого там. Погнали назад, коротше. Вийдемо на вулицю, може там вернулися вже наші. Ми уліки позбирали, ми побачили цікаву інформацію. Ну, сюди в комнати теж так і не можна заходити, я так розумію. Ні. Значить, нам треба десь кудись в інше місце. В інше місце, значить, нам сюди.
Блін, а чого я не можу так і піти от до своїх оцих колег? Ну от реально <laughs> не можна, блін. Що за фігня? Так а що мені робити? Я не розумію взагалі. Ну тут я так і нічого не знайшов для цього самого. Буси, що мені? Буси мені нічим не допоможуть. Ай, бляха. Давай хіба. А, давай може до повара і спробуємо йому те чилі віддати. Може, щось від цього зміниться. Ну, я варіантів більше ніяких не бачу. Я не знаю, походу квести це не моє. Це взагалі не моє. Так. Отдать. Чилі. Отдаємо йому. Чого ти не можеш віддати? Скажи мені. А ну от що я маю? Толкать, тянуть, применить, съесть. Давай ще раз поговоримо. Ти, може, все ж таки приготуєш щось, ні? Ай. Так, а ключик я так і не можу взяти, да? А ну, давай ще раз спробуємо взяти. Ну да. Так а як мені його відволікти? Давай спробуємо <laughs> з'їсти моркву. Ага. Не можна, да? Да. Радіо. Та чекай, йди ти своїм їсти. А, изучить. Радіоприйомник. Ага, і все. От що, бляха, робити, мені от цікаво. Ну я нічого не маю, зовсім ідей. <laughs> У мене немає ідей зовсім. Ну, блін, я не знаю. Ну, лопата для чого мені, я не знаю. Ножниці не знаю, блін. Откривашка банку відкрити, а як відкрити, теж <laughs> не можу поняти. Я, бляха, я не знаю.
Походу, як я і сказав, квести це не моє. І якби, мабуть, на цьому і закінчимо, тому що, ну блін, ходити, бродити, щось шукати, невідомо що, невідомо. Ну, може, я і був там, де мені потрібно. Тільки от питання, що там робити і як там робити, я без поняття. Тому що граю вперше, да, може, любителі квестів це максимально просто, може, для тих, в кого була Sega, теж максимально просто, але я от поняття не маю. Ну от що можна робити? Взяти, я взяв все, що можна було. Як, куди його, точніше, застосовувати, поняття не маю. І мені, бляха, це аж починає нервувати. <laughs> Тому на цьому все, якби. Я спробував, я якби намагався, але нічого не вийшло. В принципі, не знаю. Продовжувати особо смислу не бачу. На цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в новому відосі.